Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вже 15 років в нашій церкві з волі Божої звучить це привітання на Воскресіння Христове. Надзвичайне свято, надзвичайна подія, надзвичайна радість, яка прийшла до нас тут, так далеко від дому, де ми об'єднані всі разом і де ми з великою радістю співаємо саме це: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» А розпочалося бажання мати нашу церкву, нашу службу Божу саме тут, на площі. Жінки збиралися, пройшло Різдво, а ми всі окремо. Йшло Водохреща, і ми всі кажемо: «Ну, вже є по інших містах церкви, Боже, допоможи нам. Ми теж хочемо мати церкву. Ми теж хочемо прославляти Бога всі разом і в нашій церкві». І так з Божої волі сталося, що саме на Пасху, на Великдень в нашій церкві пролунало перший раз «Христос воскрес!» І служба Божа була для всіх нас святом, просто великим святом, яке продовжується вже 15 років.
Христос воскрес і дарував життя. У цей сьогоднішній день нашого торжества, річниці, хочеться з великою радістю згадати особу, яка послужила знаряддям у Божих руках – Вікторіо Франкіні. Особу, яку я зустрів в Генуї в одному храмі на молитві. Ми стояли разом на літургії, яка правилася в візантійському обряді, яку служив єпископ із Нижньої Італії, який приїхав до Генуї. І ось ми стояли на службі і дивилися час від часу один на одного. Він звертав на мене увагу, я звертав увагу на нього, тому що він поводився так, якби це був українець. Після служби ми зустрілися і познайомилися. Виявилося, що він живе в К'яварі, неподалік від Генуї.
І з великою радістю дізнався, що є літургія, яка правиться кожної неділі у Генуї. Для нього це була невимовна радість, що він може брати участь у цьому богослуженні. Адже раз на рік присвячував свої вихідні дні, щоб спуститися вниз в Калабрію і там бути на богослуженнях візантійського обряду. А тепер має велику ласку мати літургію щонеділі у Генуї. З Божого провидіння ця особа познайомилася із нашими жінками тут, у К'яварі. І бачимо тепер великий Божий план, як потреба наших людей, потреба навіть тих, які є італійцями, об'єдналися і створили життя для української церкви у цьому маленькому містечку, яка стала духовним великим центром для всіх тих, які живуть у Тігульйо. Разом із Вікторіо Франкіні, який у 2016 році відійшов від нас, згадуємо також і інших жінок, чоловіків, які були в нашій спільноті і переставилися зараз до цієї небесної церкви. Дорогі в Христі, сьогодні також хочу висловити подяку всім головам церковних братств, які у трудну хвилину і просто так з любов'ю жертвували свої сили, час, кошти, матеріальні блага, таланти свої, дари, які Бог наділив на служіння нашій святій церкві. Також запрошую нас усіх сьогодні об'єднатися у цій великій радості. Будьмо далі єдиними довкола Бога і любові до ближніх. Христос воскрес!
Вітаю усіх з Воскресінням Христовим та з 15-річчям утворення нашої церковної громади в місті Chiavari. Хочу подякувати всім організаторам та засновникам нашої церкви за їхню наполегливу працю. Хочу відмітити тих жіночок, руками яких були вишиті рушники, скатерки, а також фелони для священника. Подякувати тим жіночкам, які створили з любов'ю нашу світлицю, де ми можемо організовувати наші зустрічі церковного братства, а також різні свята. Хочу подякувати отцю Віталію та пані Любі за організацію паломництв. Ми мали можливість побувати на Святій Землі, в Люрді, в Барі, в Аренцано, в Арало.
в Парижі, в Римі, всього не перерахувати. В церкву ми приходимо, щоб подякувати Богу за подаровані нам ласки, за ту можливість, яку ми маємо, знаходячись далеко від рідної землі, молитися рідною мовою. Нехай воскреслий Ісус Христос війде в серце кожного парафіянина і залишить там мир, любов, злагоду та милосердя і радість. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!